Вітання, мій позивний Прайс. Я проходжу курс FPV інженерний.
Вибираючи курс інженерний, вибирав серед багатьох інших курсів.
Проходжу його після курсу FPV базовий, FPV Pro.
Чому обрав саме KILLHOUSE? Тому що курс преподають хлопці, які стикалися на практиці під час бойових дій саме з інженерією безпілотників.
В першу чергу, тому що мені сподобались попередній курс і вже був заздалегідь знайомий з інструкторами, які будуть нам викладати, і ці люди вселяють довіру.
І на практиці це дійсно підтвердилось. Дуже задоволений курс. Якісно, стисло.
Відчувається їх досвід в цій сфері.
Дуже правильна програма, по якій преподають цей напрямок.
Отримані знання планую використовувати на виробництві.
Тому досвід, який здобув саме на цьому курсі, він знадобиться вже в цивільному житті.